Всім привіт, ви дивитесь канал Кава, і сьогодні огляд електротурки. Чи може вона варити смачну каву в турці? Це не буде вимикатись само. Тобто ви її ввімкнули, і треба потім, щоб зупинити і просто зняти і вимкнути або вимкнути. Тобто він не буде вимикатись, коли вода досягне 100 градусів. Вам треба буде слідкувати. Час нагрівання, якщо берете 330 мл, а саме такий об'єм тут максимальний, 4 хвилини, трошки менше. По порціям, які можна використовувати. Тут можна використовувати 30 грамів кави, тобто на 2-3 людини приблизно нормальна доза. Для двох людей, якщо ви багато п'єте, ось це вийшло повна турка. Дві чашки такі. Я зробив ще один тест, зробив 14 грамів кави, щоб подивитись, чи можливо зробити нормальну чашку кави, тому що тут нагрів іде з потужністю 550 Вт, а це доволі багато. Ви бачили, 4 хвилини підігріває воду 330 мл. Тобто в нас трохи втрачається контроль, не трохи, а доволі сильно втрачається контроль. Я використовував каву світлого смаження для фільтру, тому я зміг заварити без проблем, але якщо ви будете заварювати середню обсмажку або темну, треба буде так трохи повчитись нею користуватись, але це доволі просто. Тобто, що вона дозволяє робити? 330 мл взагалі без проблем і доволі інтуїтивно, тобто для новачків підійде, тому що ви одразу побачите, як щось там почне рухатись, ви її знімаєте, і кава готова. А от 150 мл, там вже, по-перше, менша кількість води, вона активніше там за рахунок ширини перемішується. Тобто її буде важче використовувати для маленьких доз. Нижче 150 мл я б навіть не став використовувати, якщо чесно. Тобто 15 грамів меленої кави, 150 води, і це початковий об'єм, з яким можна бажано працювати. Тому що інакше це буде дуже неконтрольовано, тому що вона широка і слой пінки, по якому ви будете контролювати колір пінки і смак. Ви не будете мати можливість контролювати смак. Ви просто побачите, що вона вскипіла і, можливо, вийде класно, а можливо, ні. Але, в принципі, в цій турці треба орієнтуватись саме на момент, коли вона починає змінювати колір. Просто рухатись, змінювати колір одразу знімаємо. Не треба чекати, поки вона там буде підніматись високо. Не треба декілька разів ставити, в цьому немає сенсу. І давайте по розміру. Це 200 мл, це 330. А це чайник на 900 мл. <laughs> Вона трошечки велика.
Ще величезний момент всередині це пластик, тобто як пластиковий чайник, і знизу нагрівальний елемент нержавійка. В звичайній мідній турці ви маєте набагато більше контролю, набагато делікатнішу чашку зможете заварити з будь-якою кавою. Тут приблизно зможете навчитись, приблизно буде смачно, але не ідеально. Але достатньо ідеально для дому. За таку ціну електроприлад, тобто вам нічого не треба більше купувати, це має сенс. Але її важче чистити навіть зараз вона вже покрилась якимось шаром плівки, чи воно так. Просто дивний шар. Вода чиста, якась плівка утворилась, важко її почистити. Рука не поміщається і дістати до дна доволі важко. І в цьому мінус. Але в цілому для новачків підійде, якщо ви збираєтесь готувати на дві чашки. На одну я би взяв вже звичайну турку, бо це буде більш практично, раціонально і більш контрольовано. Я думаю, на цьому все. Дякуємо патронам, які підтримали створення цього епізоду, тому що це не спонсорська штука, а це на гроші патронів куплена. Дякую. До зустрічі.